У Полтаві мода на велотранспорт набуває розмаху, особливо серед молоді. Романтики, які велосипед ні за що не обміняють на ленд-крузер, більшає щороку. Двоколісний засіб пересування використовують для щоденних поїздок на роботу, навчання, у справах.
Я катаюсь практически везде на велосипеде, но опять же, если есть где его оставить туда, куда я еду.
Везде, уточните.
Ну, на тренировки чаще всего там, если куда-то надо поехать, там по делам, например.
Однак подорож містом не завжди безпечна і приємна. Любителі велоспорту у Полтаві вже багато років мріють про велодоріжки. Але до здійснення цих побажань ще далеко. Тому завдання нової поліції – примирити автомобілістів і велосипедистів.
Ну так, так. Кількість велосипедистів збільшується дуже, дуже, дуже швидко. І вже автомобілісти адекватно реагують на велосипедистів. Тим паче матимемо е, надію, що нова поліція, дорожня поліція зверне увагу на правила дорожнього дотримання автомобілістами і щоб велосипедисти були на рівні з автомобілістами.
Нова велопарковка біля «Дельфіну» розрахована на п'ять велосипедів. Її встановлення ініціювали спортсмени, які тренуються у басейні.
Вийшло так, що комісія проголосувала за те, що спортсмени, які е, тренуються у басейні «Дельфін», е, могли можливість мати можливість встановлювати свої велосипеди, приїжджаючи на тренування на велосипедах, встановлювати свої е, двохколісні, двохколісний транспорт.
Загалом у Полтаві нині вже близько ста велопарковок. Кожна позначена на електронній карті, доступній в інтернеті. Переважно вони розташовані біля туристичних об'єктів, бізнес-центрів та в інших громадських місцях.